Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео мінімальний набір матеріалів, які потрібно для якісного стійкого покриття самій собі вдома. Список та ціни залишу в коментарях. Також стисло одразу покажу, що і для чого вам потрібно використовувати. Ось моє відросле покриття. Давайте зробимо корекцію. А ці нігтики я робила в попередньому відео з нуля, тому залишаю посилання в кутку відео. Щоб зняти покриття, нам потрібен фрезер. Але для першого разу можна спробувати спилити і пилкою. Якщо все ж таки плануєте купляти фрезер, то я, звісно, раджу одразу гарної якості. Найпопулярнішим вважається Стронг 210 та Маратон. Також нам потрібна фреза для зняття. Універсальним варіантом вважається твердосплавна ялинка з зеленою насічкою з завуженим носиком. Цей носик ми потім будемо використовувати далі. Отож, знімаю старе покриття не повністю, так як немає відшарувань матеріалу. А тут попрошу покласти на паузу відео, залишити мені лайк для мотивації та підписатись на канал, бо мої відео з вашою підтримкою стають усе кращими та детальнішими. Одразу спилюю довжину, якщо є така потреба. Далі нам потрібна апельсинова паличка, щоб відсунути кутикулу. Може бути і багаторазовим металічним інструментом, але його тоді потрібно стерилізувати після кожного використання. Далі використовую полум'я з червоною насічкою, тупим кінчиком та діаметром 0,32. Це фреза, яка практично підійде усім. В коментарях залишу улюблену фірму фрез на сьогодні. Тут детальніше не буду зупинятися, бо це вже інше відео. Далі використовую ось таку рідину 3 в 1. Це дуже зручно, щоб не купувати 3 різних банки. Що ми будемо робити цією рідиною? Знежирення, протирання від пилу, зняття липкості. Також будемо використовувати для замочення пензлика при роботі з акрилгелем. Рідиною протираю від пилу і одразу ж видно, що потрібно зрізати. Тут використовую інструмент для зрізу. У мене це кусачки для кутикули, а можуть бути і звичайні ножниці для кутикули.
Ще потрібна фреза для шліфовки кутикули. Я обираю таку сіру. Це обов'язковий момент, бо шліфовка – це окремий вид мистецтва, який потребує досвіду, але я у вас вірю. Наступний етап – потрібна пилка. Я раджу одноразові файли, які клеються на пластикову основу. Цією пилкою можна працювати зі шкірою, також з натуральною пластиною. Ну і цієї пилки вистачає, щоб опилити усі нігті після викладки твердого матеріалу. Прибираю глянець від рослої частини нігтя і зрівнюю усю пластину. Ретельно протираю від пилу. Також раджу ретельно прибрати порохи з-під кутикули. Тонко наношу ультрабонд тільки на натуральну частину нігтя. Просихає ультрабонд на повітрі хвилинку. Тонко промащую базою. Просушую в лампі. Якщо фрезер я раджу брати оригінальний, то лампа може бути і простішою, лише потужність обов'язково повинна бути не менше 36 Вт і бажано з більшою кількістю діодів. Ну і щоб будь-які нігті були витривалими, потрібен твердий матеріал. У мене новенький акрилгель в дуже натуральному кольорі. Зараз дуже широкий вибір кольорів акрилгелів, тож обирайте, який вам більше подобається. Викладаю трішки на ніготь. Наливаю рідини 3 в 1 в будь-яку ємність, бажано в скляну. Ще беру ось такий пензлик, він не обов'язково має бути дорогим. Змочую пензлик і формую форму нігтика. Детальніше про те, як формувати, розповідаю в інших відео. Якщо ще залишаються якісь запитання, пишіть в коментарях. Там залюбки підкажу усе, що знаю. Також для початку раджу купляти усі акрилгелі чи якісь інші речовини маленькими об'ємами. Також для новачків підказка: жодні матеріали не можна відкривати на сонці та потрібно зберігати у щільно закритій ємності і в темній коробці. Протираю від липкості усе тією ж рідиною 3 в 1 і безворсовими серветками. Вони недорогі, купляйте пачку, вистачає надовго. Ватні диски використовувати не раджу, увесь ворс буде у вашому покритті. Опилюю форму.
На цьому етапі нам пригодиться тонкий носик фрези, щоб випилити свій ніготь зсередини. Випилюю мінімально, бо у мене сильно наростає шкіра до нігтя, а її відривати не можна. Знову ретельно протираю від пилу. І вже на цьому етапі можна покривати будь-яким гель-лаком, або малювати дизайн, або приклеїти якусь наклеїчку. Але так як у нас сьогодні мінімальний набір, і ми обрали вже колір на попередньому етапі, тож просто покриваю прозорим топом. І це вже дуже гарно та бюджетно. Також можна докупити кольорові топи, це ще як варіант. Ось ці, наприклад, моєї улюбленої фірми. Або ж просто взяти топ з блискітками. Ну і ось мій результат. А далі дуже важливий момент. Увесь використаний інструмент потрібно стерилізувати. Навіть у домашніх умовах, і навіть якщо ним користуєтесь тільки ви. Ось продаються ось такі рідини у доступному форматі, розводяться у звичайному лотку, є інструкція саме для стерилізації холодним методом. Не дезінфекції, тільки стерилізації. Туди занурюємо металічний інструмент і пластикову основу пилки. Усе одноразове одразу викидається. Також перед манікюром і після обов'язково ретельно миємо руки з милом. Ну і кінцевий етап – це нанесення олійки. Він не обов'язковий, тому в список олійку я не вносила. Можна використовувати звичайний крем для рук. Бажаю вам гарних, легких, безпечних манікюрів. Дякую, що залишаєтесь зі мною, та до нових відео.